А у Київенерго звітують про завершення опалювального сезону. Його підсумки, запевняють, невтішні. Теплова галузь на межі виживання. Опинилася, кажуть, заложницею неплатежів, незбалансованої державної політики. Важелів впливу на ситуацію, жаліються у Київенерго, у підприємства немає.
Споживачі продовжують накопичувати борги, запевняють у Київенерго, вони мільярдні. Саме підприємство перед постачальниками енергоносіїв теж в боргах. Це вимиває оборотні кошти підприємства, які могли б бути витрачені на модернізацію теплових мереж.
Если принять во внимание и непогашенную задолженность по разнице в тарифах за прошлый год, то из оборота компании вымыто только за 3 месяца 431 миллион гривен. Только для сравнения, инвестиционная программа киевских тепловых сетей, которая была утверждена к выполнению в 2016 году, составляет 244 миллиона гривен.
У столиці минулого року замінили лише 10 кілометрів теплових мереж, а потрібно, кажуть у Київенерго, по 400 кілометрів щорічно, бо вони страшенно зношені.
Ми розуміємо, що ці роботи як фінансово не можна перекласти по тарифу на плечі киян, а також розуміємо, що проведення таких масштабних робіт може привести до зупинення інфраструктури міста Києва. Тому ще раз наголошую, що використовуючи сучасні технології діагностування, ми вихоплюємо найбільш критичні місця.
Між тим, у Київенерго обіцяють до наступного опалювального сезону усі багатоповерхівки забезпечити лічильниками тепла. Ще планують впровадити низку інноваційних програм, які начебто поліпшать відносини зі споживачами.
За прошлый год более 4000 приборов учета было установлено. В этом году программа продолжится. И в следующий отопительный сезон компания планирует войти в отопительный сезон со 100% приборов учета по полезному отпуску.
Підготовку до нового опалювального сезону вже розпочато, запевняють у Київенерго. Ще там заспокоюють киян, обіцяють плату за тепло нараховувати лише за 4 дні квітня, бо цього року опалювальний сезон офіційно завершився раніше відведеної законом дати. Ольга Калініна, Анатолій Ворон, Гамма Новин.
У Верховній Раді зареєстрували проект змін до Конституції, що дозволить поєднувати.